Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити, трошки поділитися інформацією, скільки ми витрачаємо в провінції Нова Шотландія, в Халіфаксі. Родина з двох дорослих і двоє дітей. І ми вже в Канаді 10 місяців, і вже більш-менш можемо сказати, що якісь наші витрати вже трошечки стабілізувалися, тому буду намагатися вам розказати, скільки ми витрачаємо. Перша і найважливіша стаття наших витрат – це квартира. Квартири, коли ми приїхали, можна було знайти десь 1500 і трохи вище. А коли ми приїхали, коли нам сказали практично 1800 за нашу квартиру, всі крутили носом, говорили, що це дорого. Ми брали, тому що нам треба було кудись від хвостів переїхати, тому що маленька дитина, знаєте, чужим людям, і так вони 3 тижні бідні витримали, і <laughs> взагалі їм пам'ятник треба поставити. Але 1800 нам на початку видавалося, що це дуже багато. Але зараз ми розуміємо, що це нормальна ціна, тому що через 10 місяців зараз ціна винайму в Халіфаксі, околиці Дартмусу, коштує в середньому 2000. 2, 2200, 2500, а ще до того треба додати різні додаткові оплати. З оплат у нас тільки за електрику ми платимо. А ми вже зараз прийшли сюди, там, де всі гуляють, там, бачите, там різні штуки. Так що ми погуляємо, я вам покажу, що тут відбувається, а тоді я продовжу. Тут дуже багато людей. Тут можна виграти он якісь іграшки, там різні гойдалки, там теж різні гойдалки, там фейрі, а там теж щось відбувається. Бачите, як в американських фільмах. Постріляти, люди, постріляти і виграти іграшку. Мала постріляла, моя вже дві іграшки вигравала. А тут морозиво хіба продаються або щось. Зараз йдемо дивитися. Якщо чесно, то це мені нагадує фільм Бетховен, якщо ви дивилися про велику собаку, про Сер Бернара, то чомусь мені нагадує саме це. Там якась сцена, а там цей дуже страшний атракціон.
Я не по цим питанням. Там ще одна crazy гойдалка. Якщо чесно, то я якось не готова на таку лізти. Зараз з тої сторони подивимося. Там люди там стоять і гойдаються. Я за свої гроші туди не полізу. Ні-ні-ні, це не для мене взагалі. Люди, я не знаю, як вони там не бояться, але мені насправді досить страшно. Коротше, я пішла звідси. Дивіться, що відбувається далі. Цей атракціон наповнили людьми і полетіли. І в ту сторону, і в ту сторону. Коротше, це якийсь... Уху! Отак це виглядає зі сторони. Там всі щось граються, гуляються. Чесно кажучи, мені ці атракціони досить страшні, я не знаю. Я чогось якось не дуже полюбляю такі розваги. Я просто можу піти потусити, а так, щоб кататися на них, я не знаю. У мене просто голова починає кружитись від якихось звичайних, а щоб туди залізти, коротше, ну ніяк. Подивіться, яке гарне місто. Там мост з цієї сторони, а це все Халіфакс. Я сподіваюся, мене не заблокують за музику на задньому фоні, але тут багато музики, не зрозуміло, яка саме. Але подивіться, наскільки гарне місто і наскільки дуже красиві вогні. Так, зараз воно не передає, але взагалі, ну, дуже красиво. З цієї сторони все теж виглядає, бачите, дуже, дуже прикольно так. Гарно. А тут фері. Тобто ці паромчики на ту сторону. Така краса у нас тут в Галіфаксі. Коли ми з вами приїхали дивитися на день народження провінції, на ті всі атракціони, в мене просто сіла батарейка, і зараз я, приїхавши сюди до води, хочу вам скінчити свою розповідь про те, скільки ми витрачаємо, тому що мені здається, що це найбільше цікавить людей, скільки грошей ми витрачаємо в місяць на те, щоб прожити в Канаді. Зараз я вам трошки покажу. Це рибацьке поселення. Ми тут вже були, але трошечки я там тільки за столом знімала. Отак це виглядає все зі сторони. А там люди ловлять рибу.
А от там це острів, а з цієї сторони там вже відкритий Атлантичний океан. Я сподіваюся, що зараз вітерець нам дозволить, щоб ви мене нормально чули, але там вже повністю відкритий океан і вже туди <laughs> інші континенти. Сподіваюся, що вітер не буде дуже заважати розказати вам далі, на що ми і що витрачаємо. Тому що я вам вже про житло сказала, трохи менше, ніж 2000. А світло. Світло в нас займає по-різному. Я не можу вам сказати однієї суми, тому що кожен місяць у нас по-різному виходить. За світло ми платимо за 2 місяці один раз. Тобто 2 місяці ми спожили, заплатили. 2 місяці спожили, заплатили. Перший платіж, який ми внесли, який, як я вже говорила, $300, це те, що повертається через 2 роки. Тобто через 2 роки вони нам повернуть 300 баксів. Один місяць останній в нас вийшов $174, і до того було 210. І це вже було весняно-літні місяці, зараз були 2 літні місяці, але зимою в нас було до 400. 380 – це був найбільший рахунок за електроенергію, за спожиту електроенергію. Це вже з податками, з усім. Там не сама електроенергія йде, там 36 за використання, що ми до них підключені, а тоді вже там за електроенергію. Плюс там податок, ну і ця сума набігає. Тобто я вже вам кажу суму з усіма податками. Далі, за що ми платимо, то це мобільний зв'язок. Він тут в Канаді досить дорогий, якщо порівнювати з іншими країнами, з тією самою Європою, а з Україною, то взагалі тут мобільний зв'язок золотий. Тут немає такого, що у вас буде безлімітний інтернет. Я шукала, <laughs> немає. Максимально, що я могла знайти, і найдешевший тариф – це $30 за 30 гігів, або за 20 гігів, а за гігабайтів, а 35 за 30. Мені здається, так. Чи за 40? За 40. І то, коли ви підключаєтеся перший раз, ви платите десь біля 50. Коли я підключалася, я підключена до Fido, і вони мені дали перший рахунок на 50. Тобто 50 мені, 50 чоловікові, і плюс такси, і виходить більше 100. Але під Новий рік є щось таке, як Чорна п'ятниця, і ви можете в цей день там вибрати якісь вже промоції, які вони там пропонують, що вони там пропонують.
І я якраз вибрала, і в мене зараз тариф 20 гігабайт за $30 плюс tax. Але з таксом я не пам'ятаю, скільки це виходить, але це дуже, я коли сказала канадцю, коли ми брали чоловікові телефон в кредит, тому що в нього просто поламався вже на останньому був, на останньому здоху, як то кажуть. Коли він спитав, скільки я плачу за мобільний зв'язок, я сказала, що таку суму, він сказав, що це дуже дешево, дуже дешево, і нам для того, щоб взяти кредит на чоловіка телефон, нам потрібно було перейти на вищий пакет, і тепер він платить $42 за ті самі гіга. Ми виплатимо телефон, і ми будемо платити, знову буду шукати цю чорну п'ятницю, і щоб йому змінити знову ж таки на якусь промоцію, тому що в мене дуже вигідний тариф. І я плачу за мобільний зв'язок, тепер у мене 30, у чоловіка 42, і плюс за його телефон ми платимо 16 страховка на телефон, тому що я вирішила, що якщо ми беремо телефон в кредит, то треба страховку платити, це вже страховка з відсотками, і 37, здається, за телефон. І все разом десь у нас виходить, щоб вам не збрехати, за зв'язок, телефон, страховка на телефон, забезпечення, мій зв'язок, це все виходить $155 і 1 цент. <laughs> Отакий 1 цент, куди без нього. Що ми ще купуємо? Ми купуємо продукти. Я вам в одному з відео вже показувала, скільки ми витрачаємо на продукти, але скільки взагалі коштують продукти, але скільки ми витрачаємо на продукти. Скажу чесно, що я намагаюся економити. Я думаю, що ми всі такі, тому що, знаєте, я не буду зараз себе строїти, що я тут взагалі заробляю мільйони і взагалі ми тут, знаєте, рожеві блогери. Ні, насправді всі тут економлять, всі шукають варіанти, як, що, де купувати. Я намагаюся купувати щось в Costco, щось я намагаюся купувати в Walmart, в залежності від того, які це продукти. Тобто, якщо ми купуємо рис, ми купуємо його в Costco, і він коштує $13 за 4 кілограми. Це дуже хороша ціна, і це такий басматі, це дуже хороший рис. Якщо я купую м'ясо, я беру його або в Costco, або в Walmart. В Walmart я беру тільки філешки курячі, а все інше я беру взагалі в Costco. І я стараюсь купувати ще, щоб там була якась промоція.
Тому що в Walmart є така штука, що я, здається, я не пам'ятаю, чи показувала вам чи ні в відео, що ціна та сама, тобто там 13,48, мені здається, а може бути 800 грам, а може бути кіло 300. Ну, тобто, ну, різниця є, практично пів кіло різниця, якщо ви купуєте, а ціна та сама. Тобто вони в Walmart мають таку цікаву штуку, що ти береш планшетку, там 4 філешки, і тобто, знаєте, от такі вже помічаєш такі речі, досі, ну, починаєш пристосовуватися, якісь речі, скажімо, щось коштує однаково, якісь там, не знаю, кукурудза якась консервована або щось таке, воно коштує однаково в середньому $2. Там то, там то. Є різні аплікації, застосунки, які ви стягуєте собі на телефон, як то Flash Food, і ви можете собі спокійно там щось шукати. Буває таке, що в Atlantic Superstore в нас, в інших провінціях це, мені здається, Superstore називається, але інші магазини там теж підключаються. В цьому Flash Food ви теж можете брати і там по магазинам, подивіться, які магазини приймають участь в цій аплікації, і купувати за $5 ви можете купити такий ящик, в якому будуть там фрукти або овочі. І це дуже вигідно, реально. І ми пару разів вже так купували, ми якось, я на початку якось мені не сподобалося, тому що треба там шукати постійно, знаєте, я не люблю це шукати, коротше, я прийшла, взяла і пішла. Тобто купу часу витрачати. А це щось зайшла ранком, гуляла з собаками, зайшла, подивилася, о, два, три здорові коробки, я дві взяла. І, знаєте, манго дуже класне, ці помідори дуже класні, огірки дуже класні. Тобто я зрозуміла, що тут ми теж будемо трохи економити, тому що це, ну реально, ми так платимо там до $50, а так 10, ну якби різниця є в 40 баксів. І це взагалі найбільші наші витрати, які ми робимо. Що стосується одягу, я не думаю, що на одяг ви будете витрачати більше, ніж на їжу, тому що їжа і житло – це найбільші ваші витрати взагалі в Канаді. А що стосується одягу, то це взагалі тут, знаєте, хто ганяється за брендами, за цим всім, можете піти в Winners, і в Віннерсі там можна купити все, що хочете, в абсолютно адекватних цінах. Тобто те, що коштує там, якщо ви любите, там, не знаю, Армані, якісь там Гуччі і тому подібне, там все є. Тобто ви можете це купити. Якщо ви спортивне є і в Костко, і в Walmart. Тобто, не знаю, в Костко мені дуже подобається, що там, не знаю, футболки, можете там ці, дуже ці, боже, я, чесно, я не такий модник, але там якісь круті ці бренди, за якими всі у нас в країні ганялися, там ви можете купити, не знаю, за $20 4 класні футболки. Тобто тут, знаєте, до цього люди відносяться дуже просто. Якісь там кросівки, я До 50 доларів, 50-60 доларів десь в середньому ви купите. Малим я не відношусь до категорії людей, які ганяються за брендами. Тобто я бачу, що малою там, не знаю, з кросівками щось сталося, не знаю, там, тому що, ну, знаєте, як діти вбивають цю взуття, коли гуляються. Не знаю, 20-30 доларів, якась там промоція, ще щось в Walmart взяла кросівки, вбили, пішли далі, інші взяли. Тобто я намагаюся купувати в таких речах. Якщо ви звикли до брендів, то, будь ласка, Winners, брендові магазини, це все є. Заробляючи в доларах, ви тратите в доларах, витрачаєте. Тобто, ну, тут хто на що хоче витрачати. Тут я взагалі вам не можу сказати, тому що ми всі різні і кожен по-різному. Тобто, ну, нормальні футболки, там, не знаю, якісь там блузки, ще щось, ви можете завжди купити або в Віннерсі, або в Costco, або Walmart. Не знаю, там в тому ж самому Costco, в Walmart ви можете купити ті самі Левіси і тому подібне, в Wrangler ці чоловічі так само. В середньому футболка десятка. Ну, от так, якщо ви... І це не буде якась там китайська, це буде вже така, ну, нормальна, класна, з якісного котону футболка. Тобто ви собі порівняйте, тому що я ж кажу, кожен вибирає собі. Якщо говорити про зимові речі, отут вже починається прикол, тому що тут ви вибираєте вже за марками, за вашим стилем і тому подібне, тому що тут цього багато. Я купувала малі зимовий одяг, штани лижні і куртку Густі в Віннерсі за сотню. А це вже з таксами було, мені здається. Але коли вже був сезон закінчився, починалася весна, і я купувала в Walmart за, ну, дуже довгу таку, якби, пуховку, таку пуховик я купувала їй за 25 баксів. Тому що сезон закінчився, я просто на півтора чи на два розміри взяла її, ну, вище, на розмір вище, тому що я знаю, що вона плюс-мінус, там, не знаю, 6-7 буде 7-8. Тобто і все. Тобто я знаю, що на цей сезон в неї є. І в Costco дуже часто бувають зимові речі на дітей, тому що вони швидко ростуть, це буквально на сезон. От я зараз купила за 37 доларів зимовий повністю комбез для малого, для молодшого. Тобто я не думаю, що це дуже висока стаття видатків, що ви дуже багато тут видавали. Тому я сподіваюся, що я трошечки вас зорієнтувала, скільки ми витрачаємо. Ну, от порахуйте, 155 раз в 2 місяці <clears throat> за світло, до 1800, рахуйте, тому що в нас підняли кожного року, піднімається на відсоток інфляції, щоб ви знали, на відсоток інфляції піднімається вартість вашого житла. Тобто в нас цього рік ми прожили так, як було, а тепер в нас на $30 вище. Тобто 1800 плюс те, що я сказала, плюс мобільний зв'язок, плюс витрати на харчування в середньому десь на родина на 4 особи 1000-1200 доларів. І це у вас в холодильнику практично все. Тільки я вам кажу, що я купую все, от стараюся там на якихось промоціях, акціях, не знаю, я вже так навчилася і так якось на початку це, коли ви тільки заходите, це дуже дорого. Ну, тобто ви заходите, ви ще не звикли, і ви кажете, боже, які ціни страшні. Коли у вас вже вдома щось є, тобто, не знаю, там якийсь рис, якісь каші, щось там, щось там, ви вже по-іншому на це дивитесь, у вас вже по-іншому все абсолютно. Тобто у вас вже щось є, ви щось докупили, і у вас вже якийсь обід готовий. А так, коли ви тільки приїхали, у вас пуста хата, нічого нема, то, звичайно, що ви будете витрачати дуже, дуже багато. А так ми що там, там взяли, там взяли, там розморозили, там, і все отак от відбувається. Тому я сподіваюся, що я вас зорієнтувала по ціні, і хочу вам сказати, що перед тим, як ви почнете лякатися, що тут дуже все дорого, що дуже дорого, то ви спочатку проаналізуйте, що вдома теж не дешево, тому що коли я пам'ятаю, в нас тільки мала народилася, ще ми з чоловіком вдвох не працювали, тільки він працював, в нас була така ситуація, що от що він заробив, чітко ми все віддавали на їжу, все абсолютно, при тому, що ми не шикували. Тому, ну, і це було більше, це було скільки, 7 років тому, це було більше, ніж 10 тисяч гривень. Ми просто цей якраз момент мені так врізався в пам'ять, що більше 10 тисяч гривень, 8, врахуйте, що 7 років тому мені настільки врізалося в пам'ять, що ми витрачали тільки на їжу, тільки на їжу. Зараз ціни взагалі ще вище. Тому перед тим, як ви будете лякатися, ви перерахуйте, що не все так воно і, ну, страшно. Тобто ви все одно десь щось там приготували, десь щось там в морозилці у вас лежало і тому подібне. Ось так. Розказала вам, як все, знаєте, як я думаю, тому що я виходжу з того, що ми тільки приїхали, ми повинні тут навчитися жити. Ми навчитися жити по-канадськи, як тут люди живуть, що вони роблять, тому що отак от приїжджати і одразу шикувати, я не думаю, що в кожного є можливість, тому що дуже малий процент людей, які з'їдуть з хорошими грошима на рахунку. Всі інші їдуть з мінімальними запасами, але на перший час вони повинні бути, тому що особливо, якщо ви їдете з дітьми.
Або якщо у вас є одразу якась робота, тому що одразу через 2 тижні в середньому ту зарплату отримують кожні 2 тижні. Хоча є тут різні схеми, є кожні 2 тижні, є раз в місяць і є за виконану роботу, але взагалі буває таке, що в більшості випадків тут, з того, що я знаю, люди отримують зарплату раз на 2 тижні. Тому все, буду завершувати, тому що щось я говорити <laughs> можу довго. Буду завершувати. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Підписуйтесь, задавайте свої питання, будемо з вами відповідати, тому що треба один одного підтримувати. Ми все ж таки, якби, знаєте, повинні робити свій український контент тут і підтримувати один одного, щоб люди могли десь брати інформацію, тому що люди приїжджають і не знають, де взагалі брати інформацію і як з цим всім бути. Па-па, підписуйтесь.